Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. На найближчий час вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Мені вийшла карта, що може варто, якщо ви збираєтесь переїхати, їхати кудись, виїхати на час який-то, змінити місце своє перебування, це вам на, на добре. Тому що якщо не змінити, то можуть бути уламки або якісь, може, ураження бути дрібними уламками. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Це треба робити дуже таємно, нікому не говорити. Так, якщо лишаться, то погано, треба переміститися. Заперечую весь негатив, убираю. І тримати це в таємниці. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи залишилась загроза? А, вночі може бути загроза. Більше йде як уламок, заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, чи лишилась загроза? Допомоги прошу того, хто дивиться відео. М, Полюють. Вислі, дуже сильно треба приховувати шлях переміщення, місце знаходження, або вирушати і йти по іншій дорозі, в інший бік, повертатися або ходити по колу. Це якби вас врятує, бо за вами полюють і намагаються е, саму переміщення, викрити переміщення. Тут треба хитрість мати. Дуже приховувати. Заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, ще якась загроза.
Так, зараз відхилилась загроза на невеликий термін. Треба придумати, як маскуватися. Те, що замасковано, те, що буде приховано. От це ваше врятує. От. І загалом дуже гарно тут вийшли карти, що закрите небо, що будуть працювати захист неба. Ще сила, скажіть, чи вдасться збити всі ракети, бомби? Це треба забрати. Є люди проплочені, хтось здає інформацію, заробляє на цьому гроші про роботу П В О. Заперечую весь негатив, убираю. Закриють небо, дай Боже, прошу вищі сили допомоги. Повертаю весь негатив назад. Більше немає жодної загрози для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Немає жодної загрози бути пораненим. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку загрозу, що чинять рашисти. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад ворогам, їм на голови, тому, хто дав наказ, хто його виконує, все його вертаю назад і йому на голови, його і нищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть викрити всіх, хто надає інформацію ворогові. Викрити і засудити на довічне ув'язнення. Більше не можуть інформацію надавати. Одвертаю, отсікаю ворога на віки вічні, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всіх військових побратимів, близьких людей, українців. Більше не можуть рашисти чинити злочини, обстріли. Не можуть більше, немає чим і ким, повністю зруйнована вся авіація Росії. Буде так і так буде. Більше у рашистів немає авіації, більше немає артилерії, повністю знищена вся військова.
Де буде захист міцний і вдень, і вночі буде так. Так що бережіть себе, будь ласка, вигадуйте, придумайте, думайте, як заховатися, щось присутні такі інформатори якісь навколо. От, хоча небо буде закрите, будуть збивати і захищати. Все одно бережіть себе. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться це для захисту міцного. Будьте обережні. Дякую за увагу і до зустрічі!